Вітаю вас, друзі! Я Ольга Мітюшова, сімейний лікар. Ви на моєму каналі, присвяченому превентивній медицині. Мій канал про наукові та практичні принципи ранньої діагностики і попередження хвороб, про культуру збереження здоров'я і забезпечення тривалого і якісного життя у постійному партнерстві зі своїм сімейним лікарем. Сьогодні наша тема – проблеми з тиском. Власне, мова про одну із складових так званого метаболічного синдрому, про який йшлося у попередніх програмах. Подивитися їх можна за посиланням. Вони присвячені ожирінню і діабету. І це дуже важливо, адже разом ми намагаємося попередити виникнення проблем, які призводять до інфаркту. Мікс діабету, ожиріння і артеріальної гіпертензії – це справді, як то кажуть, вбивчий квартет. Тому слухаємо уважно. Головні болі, запаморочення, слабкість і швидка втома, біль в очах, порушення зору – всі ці скарги можуть виникати через підвищений кров'яний тиск. Навіть помірне його підвищення пов'язане зі зменшенням очікуваної тривалості життя. Зміни режиму харчування та способу життя можуть поліпшити контроль артеріального тиску і знизити ризик ускладнень для здоров'я. Проте, якщо цього недостатньо, то постійне медикаментозне лікування часто буває необхідним для людей, яким недостатньо лише змінити спосіб життя. Загальновідомо, що гіпертонія є одним з основних факторів ризику виникнення інсульту, інфаркту міокарда, серцевих нападів, серцевої недостатності, аневризми артерій, наприклад, аневризма аорти, захворювання периферичних артерій є частою причиною хронічного захворювання нирок. Механізм артеріальної гіпертензії доволі зрозумілий. Вона виникає, коли кров надміру тисне на стінки артерії зсередини. Нормальним вважають систолічний тиск менше 140 і діастолічний нижче 90 мм ртутного стовпчика. А от якщо тиск вищий 140 на 90, то це вказує на проблеми. Якщо вимірювання отримані на основі 24-годинного амбулаторного спостереження або вимірювання в домашніх умовах, використовуються нижчі порогові значення 135 на 85 мм ртутного стовпчика. Артеріальна гіпертензія буває так звана первинна. Вона виникає внаслідок порушення роботи серця і крупних артерій. Вторинна є результатом проблем у роботі нирок, щитоподібної залози та інших причин.
Гіпертонія підступна тим, що до 40% хворих не підозрюють у себе підвищеного тиску, не відчувають його. Найчастіше безсимптомну артеріальну гіпертензію виявляють здебільшого під час медичного обстеження або під час звернення за медичною допомогою з приводу інших проблем із здоров'ям. Тому на первинному прийомі я завжди вимірюю пацієнтам тиск на обох руках. Треба мати на увазі, що коли тиск міряємо на прийомі у лікаря, то він може бути вищим на 10 мм ртутного стовпчика через хвилювання, так звану боязнь білого халату. Тому своїм пацієнтам я даю домашнє завдання – міряти тиск вдома зранку і звечора. Якщо казати про явні симптоми, то деякі люди з високим кров'яним тиском скаржаться на головний біль, особливо у потиличній частині голови, переважно в першій половині дня, а також на млявість, запаморочення, дзвін або шум у вухах, погіршення зору і прискорене серцебиття у спокійному стані. Такі показники є сигналом високого ризику ускладнень. Люди з артеріальним тиском у цих межах можуть, як ми вже знаємо, не мати жодних симптомів, тому вчасно діагностувати проблему інколи буває важко. Часто артеріальна гіпертензія проявляється у вигляді гіпертензивних кризів, коли стає зле, болить голова, можлива нудота і блювання, а при вимірі тиску цифри більше 180 на 100 або просто вище на 30 мм ртутного стовпчика за ваш звичайний тиск. На цьому перелік небезпек аж ніяк не закінчується. Існує так званий ускладнений гіпертензивний криз. Цей стан виникає, коли є докази прямого ушкодження одного або декількох органів внаслідок високого тиску. Ці ушкодження можуть проявлятися по-різному: набряком і дисфункцією мозку, що відзначається головними болями та зміненим рівнем свідомості, сплутаність свідомості та сонливість, або набряком сітківки, що порушує зір. Біль у грудях може вказувати на пошкодження серцевого м'яза, яке може наростати до інфаркту міокарда, а іноді й до розриву внутрішньої стінки аорти. Задишка, кашель і відходження закривавленого мокротиння є властивими ознаками набряку легень. Швидке погіршення роботи нирок, гостре ушкодження нирок і мікроангіопатична гемолітична анемія, руйнування клітин крові можуть також мати місце. У таких станах потрібно швидке зниження артеріального тиску для того, щоб зупинити тривале ушкодження органу.
Одразу після встановлення діагнозу артеріальної гіпертензії лікарі намагаються визначити причину на основі факторів ризику та інших симптомів, якщо вони присутні. Які аналізи ще потрібно оцінити? Креатинін крові вимірюється для визначення захворювань нирок, яке може бути причиною або наслідком гіпертензії. Креатинін сироватки, сечовина, альбумін плюс ваша вага і зріст або оцінка цистатину С дає можливість оцінки на швидкість клубочкової фільтрації, тобто як добре працюють ваші нирки. Аналіз сечі на протеїнурію. Оцінка кількості білку в сечі також використовується як додатковий показник захворювання нирок. В нормі в сечі білку бути не повинно. Електрокардіографія, ЕКГ, проводиться для виявлення свідчень того, що серце тривало перебуває під напруженням від високого кров'яного тиску. ЕКГ може опосередковано показати потовщення серцевого м'яза, гіпертрофію лівого шлуночку або те, чи зазнало серце незначних порушень, таких як безсимптомний серцевий напад. Рентгенографія грудної клітки або ехокардіографія УЗД серця можуть бути виконані для виявлення ознак збільшення розмірів серця, наявності анатомічних відхилень, що порушують нормальний ток крові або пошкодження серця. Також можуть бути зроблені лабораторні аналізи, щоб виявити можливі причини вторинної гіпертензії і визначити, чи не завдала гіпертензія шкоди серцю, очам і ниркам, органам мішеням. Аналіз крові на йони, натрій і калій. Проводяться додаткові дослідження на оцінку виявлення цукрового діабету, глюкозу і високий рівень холестерину, оскільки ці стани здоров'я є чинниками ризику для розвитку хвороб серця і, можливо, потребують лікування. Також за останніми рекомендаціями варто зробити УЗД судин голови і шиї для того, щоб виключити наявність холестеринових бляшок. Оцінка аполіпопротеїну застосовується для оцінки ризику розвитку атеросклерозу. Це відносно новий показник, який дає дуже хорошу можливість оцінку розвитку ризиків. Обстеження очного дна у офтальмолога. Число людей, які є гіпертоніками, але не усвідомлюють цього, є досить великим. Заходи, що охоплюють все населення, є необхідними для того, щоб зменшити наслідки підвищеного артеріального тиску і звести до мінімуму необхідність терапії антигіпертензивними препаратами. Зміни в способі життя радять для зниження кров'яного тиску перше ніж почати медикаментозну терапію.
У порадах Британського товариства гіпертонії ще від 2005 року було запропоновано такі зміни способу життя відповідно до рекомендацій, розроблених Національною освітньою програмою США з питань високого артеріального тиску для первинної профілактики гіпертензії. Перше. Підтримання нормальної маси тіла, тобто дотримання індексу маси тіла в діапазоні 18-25, а краще до 23. Об'єм талії для чоловіків менше 94 см, а для жінок менше 80 см. Друге. Зменшення вживання натрію з їжею до 100 ммоль на добу, тобто обмежити сіль до однієї чайної ложки, включно з прихованою сіллю в маринадах, соусах, ковбасах, а краще взагалі відмовитися від цих продуктів. Третє. Постійні аеробні фізичні навантаження, такі як швидка ходьба більше 30 хвилин на день, тривалість фізичних навантажень по 45 хвилин 5 днів на тиждень. Четверте. Обмеження споживання алкоголю. Не більше 3 одиниць за раз протягом тижня для чоловіків і не більше 2 одиниць за раз протягом тижня для жінок, а краще взагалі не вживайте спиртного. П'яте. Харчування багате фруктами і овочами, тобто принаймні 5 фруктів і 7 овочів на день. Додати крупи, бобові, курагу, банани, горіхи, зелень, вони багаті на калій. На додаток уникайте стресів. Чудовою профілактикою є плавання, танці, прогулянки на природі. Відмовтесь від куріння. Пам'ятайте, що одна-дві цигарки призводять до спазму міокарда на 20 хвилин, а пачка в день до спазму серцевих судин на всю добу. Дієва зміна способу життя може призвести до зниження артеріального тиску настільки ж, як і вживання одного антигіпертензивного препарату. Поєднання двох або більше змін способу життя може досягнути ще кращих результатів. Далі поговоримо з вами про високий холестерин, атеросклероз і основи правильного харчування. Не забувайте, що лайк, підписка, репост, коментар і запитання, на яке я обов'язково дам відповідь, є запорукою широкого розповсюдження знань про попередження хвороб. А саме в цьому полягає важлива місія каналу «Превентивна медицина». Звертайте увагу на сигнали, що подає ваш організм. Регулярно обстежуйтесь за планом, складеним разом із сімейним лікарем, і насолоджуйтесь повноцінним життям без важких хронічних хвороб. Гарного всім дня!